Постійний стрес через військову агресію, фізичні та моральні страждання людей можуть бути тригером до депресивних станів та депресії, а також можуть провокувати загострення цієї хвороби у людей, які раніше страждали депресією. Тому сьогодні ми поговоримо про депресію, її ознаки і методи боротьби з цим недугом. Ознаки депресії є незмінними як у мирний час, так і в час війни. Тому е, варто пам'ятати, що основною ознакою депресії є пригніченість і плаксивість. Е, людина втрачає інтерес до того, що раніше допомагало їй, цікавило її, захоплювало її. Також людина почуває свою нікчемність, е, вважає, що вона нічого не може і нічого не варта. Е, змінюється сон, тобто він може бути нестійкий, переривчастий, людина може довго не могти заснути, або навпаки, вона дуже багато спить і ніяк не може прокинутися. Також є певні проблеми із харчуванням. Або людина занадто багато їсть, або людина занадто часто їсть, або навпаки, людина абсолютно не має апетиту, в неї може навіть бути нудота, через яку вона просто не вживає їжу протягом дня, а можливо навіть і кількох днів. Також варто пам'ятати, що коли людина страждає депресією, то її думки постійно пригнічені, і найгірше є те, що людина може думати про самогубство та її, та як можна зупинити життя, яке не приносить їй задоволення саме сьогодні. Варто зазначити, що діагностувати депресію ми можемо лише тоді, коли людина відчуває ці ознаки протягом двох і більше тижнів. Якщо ж людина знаходиться в такому стані пару днів, один, два, три дні, це говорить про те, що у неї депресивний стан, який може дуже швидко змінитися, вважаючи на те, що змінюється якась соціальна обставина. Наприклад, у людини були певні проблеми на роботі, але зараз все вирішилося і настрій в неї підіймається. У депресії людина не може змінювати свій емоційний стан в залежності від соціуму, який її оточує. Тобто може бути все добре, але людина почуває себе дуже погано. Якщо ви відчуваєте, що ви близькі до депресії, вам потрібно потурбуватися про три сфери свого життя – фізичне, психічне та духовне. Фізичне – це сон і харчування. Психічне – це ваші емоції і почуття. І духовне – це естетика або релігія. Тобто ми повинні подумати про ці три сфери свого життя. Також не варто нехтувати Дійсно відкритими розмовами із рідними людьми, друзями, які можуть вас вислухати і допомогти. Вважається, що взагалі гарна розмова може вирішити дуже багато питань. Також варто зазначити, що людина, яка може бути схильною до депресії, повинна постійно бути в русі, бути активна, займатися спортом і не забувати постійно навчатися, мати якесь хобі і робити те, що їй подобається. Також прогулянки на свіжому повітрі є досить позитивними. Людина має гарно відпочивати і працювати, тому про відпочинок не варто забувати і нехтувати. Не потрібно ставити перед собою занадто високі цілі, які дуже важко реалізувати у житті. Тому краще ставити маленькі цілі і помаленьку йти до них, долаючи ті або інші перешкоди. Також варто зазначити, що на сьогоднішній день є можливість у сімейного лікаря пройти скринінг анкетування, яке допоможе визначити рівень вашого психічного здоров'я або проблеми, які наразі є у вашому психічному здоров'ї. Тому, якщо ви зібралися з візитом до сімейного лікаря, попросіть вам надати таку анкету і пройти разом із сімейним лікарем це анкетування. Це допоможе вам дізнатися рівень вашого психічного здоров'я, ваші проблеми. І, звичайно, сімейний лікар зможе направити вас до вузького спеціаліста, який вам дійсно надасть кваліфіковану допомогу, і ваш психічний стан не буде запущений. Також варто пам'ятати про те, що якщо ви лише відчуваєте схильність до депресивних станів, можна звертатися до психолога, який допоможе вам у вирішенні ваших внутрішніх психологічних, емоційних проблем. Будьте уважні до свого психічного здоров'я, бережіть себе, турбуйтеся про інших і будьте здорові!